Дітям невільників уряд Шмигаля вирішив заборонити отримувати навіть базову освіту. Так, подали законопроект 13367, котрий забороняє дітям, чиї батьки відмовилися їх щеплювати, отримувати базову загальну середню освіту. Щоб ви розуміли, всі, хто відмовиться виконувати прихоті нашого МОЗу, котрий керується не завжди логічними і не завжди адекватними рішеннями громадської організації звичайної, Організації охорони здоров'я захисту всесвітньої. ВООЗ, якщо хтось не вчитувався, це громадська організація. Розумієте, це грантова двіжуха, котра вчиняє фактично зовнішній вплив, і наше Міністерство охорони здоров'я жодним чином не дбає за здоров'я населення, за здоров'я українців. Тобто вони, не даючи вибору, вони просто законопроектами, фактично, котрі проти українців, вони позбавляють неповнолітніх українців права на освіту. Чи більшість мудрих людей, котрі здатні мислити, розуміють, що йде системна підготовка, вже зараз вчиняється і системна підготовка до майбутнього геноциду українців. Чи це розуміють? Я хочу сподіватися, що так. Чи більшість діаспор по світу розуміють, що українців системно пробують винищити, що сьогоденний Шмигаль, якщо хочете, і його оточення, це фактично Сталін у реінкарнації. Вони все роблять для того, аби винищити українців. Ми маємо піднімати питання щодо геноциду українців, щодо того, щоб це зупинити. Ми маємо піднімати питання щодо законопроектів, котрі будуть захищати українців. Та, якщо хочете, то сьогодні треба говорити про те, що в Україні потрібно захищати в першу чергу українців, бо титульну націю найбільше обмежують у правах і найбільше намагаються знищити на їхній же ж землі. Всі різні міжетнічні, там інші національні спільноти, є законопроекти по їхньому захисту. А в українців, виявляється, в наших дітей не буде права навіть вчитися, якщо ми відмовимося від вакцинації наших дітей, які є придуманими, надуманими міжнародною громадською організацією. Пишіть, хто схоже.